Всім привіт, з вами Віто, і це наша фінальна серія Outlast. Наша перша фінальна серія. І ми продовжимо зразу, як я спущуся після ліфту, бо розумієте, коли, коротше, коли я спускаюся у ліфті, коли включений фрапс, в мене вилітає гра. Коли я граю без, без фрапсу, то в мене вилітає. Ну, коли спустимося, продовжимо. І ось ми продовжимо, я спустився на ліфті. Будемо далі подорожувати. Ми спустилися в підземний комплекс Росії. Тут будуть наші деякі гості. Ну, тут Путін розбушувався. Ще й камера наша барахлить. Це дуже погано. Завжди хотів попригати по чиємусь кишкам. О. Отак походити. Прямо моя мрія. Не знаю, що тут збираються документи, ну це компромат. Далі походимо. Тут за... Тут тихо. Занадто тихо. Усім відома ця фраза. Мабуть, щось цікаве. Якась формула з хімії. Ну, цікаво, тут нема нічого дивного. Ось вихід з цього проклятого місця.
От сюди можна піти. Тут щось буде цікаве. На жаль, для нас нічого. Так, Барак Обама щось у нас хоче. Ну, напевне, поговорити там про асоціацію. О, Володимир Володимирович! І що, бля? Обама хуяри Путіна! Об стінку так, суку! Хуяр давай, знімаємо, знімаємо підера! Отак Обама їбашив, отак об стінку, бля! Во! Красавчик! Вообще! Респект і уважуха! Ну чо, поняв, лох? Ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Як я казав, руб... хлопці і дівчата, помста. Нарешті цього підера проклятого не буде хоча б в цій грі. Ех, надіюсь, скоро і в цій Росії. І тепер... Ну все, коротше, все, вже політики більше не буде. Тепер ми граємо тупо ігру. Все. Я дуже емоційний, блін. Як ви замітили. А?
Try to explain.
О, М-ка.
I, I know. I am supposed to be dead. No, no such luck. I am older than sin, but somehow the only one left. Because of Billy. He takes care of me. He may think I'm his father. He certainly loves me, the poor idiot.
О, прикольна картинка.
Do you know what the symbol represents?
Кі, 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 а ну чекай. Ага.
It warns of a nanohazard. Microscopic machines. Technology we have had for decades but never mastered.
У тебе морда.
Murkoff discovered in my research a workaround, turning the cells in the human body into nanofactories. It's the natural function of cells to produce molecules, but through psychosomatic direction, we engineered the precise molecules necessary. Mind over body.
І що добре?
It was foolish and wrong to think we could control it. To use madmen to make something so strong.
You have to stop him, to murder Billy. Turn off his life support, his anesthesia.
Ну то все, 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 я понял.
You have to undo what I've done.
М-ку би взяти. Бля.
No one can get out of this place while he lives.
Бля. Бля, всі М-ки поломані, сука.
You must kill him.
Ну, як я полагаю, нам сюди. Сортири. Якась батарейка буде, блін, в натурі батарейки дуже треба. Підари не могли лишити хоча б одну батарейку? Бля, не-не-не-не. Сука. Іди нахуй. Ну ти йди нахер від мене, свали, та Білі. Будь гарним хлопчиком. Ми вмерли. Во підер. Ну, взагалі зараз ушатаю. Мені такі не подобаються. Ага, все. Хтось треба буде сйобувати, оббігати. Тут можна відкрити двері. О, зану... заникаюсь. Білі, білі, білі. Посвалюємо. Бля. Куди дальше? Ага. А тут паркур. Білі, ти заїбав. Ах. Я біжу, не зайобуй мене. О, все, паркур. Я знаю, що тут Білі до нас не може дістатись. Давай трошки поговоримо.
Хоррори. Бля. Хоррори я зараз грати не буду, десь так пройде, десь так півроку. Сам відкрийся. А відкривається, бля. Хоррори ми грати не будемо, так що. Чи якісь питання включити. І про який сюрприз я, якщо ви пам'ятаєте, минулій час-, минулій частині казав, я буду проходити Assassin Black Flag чотири. А що, ігруха нормальна. Ну, краще, ніж джі ті ей п'ять. Ну, д-, давайте посудимо отак серйозно. Що, ну добре, в джі ті ей п'ять є графіка, великий світ. Але ж вона вже нікому не цікава. Бо є джі ті ей четверта, там третя, багато також серій. Так що вона, ну, кого вона може інтересувати? А Assassin — це нова ігра. Ось я прийшов. Бля, нас знайшов Білі. І тому треба зйобувати. Швидше, швидше. Та ми закрили двері. І тепер йдемо нагору сюди. От. Я думаю, що туди не можна протиснутися. Ще Білі недовго лишилось. Та бля, та чуєш, Білі, не зайобуй. Просто в натурі темно було. Бля.
Ти вже заїбав за мною літати. Перекур. Я готовий. Так, якийсь блок є. Що в цьому блоку є? Документи. Ну, нормально, нормально. Ну, що нам треба? А куди тепер? Ну давай, Білі, погнали. Може, ти мене чіпати не будеш, а? Ну, будь ласка. Пішов нахер. Я йду. Ти що, їбанувся? Чіпай нас! Чувак, ти з нього охренів? Все, тобі не жити. Ти догрався. Все, чувак, тобі жопа, жопа. Навіть треба жати. А бач, тобі вже жопа. Ай! Ай-яй-яй! Дай йому тягла! Ау! Воу, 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 воу. А так нечесно. Як ви поняли, ну як я поняв, я розумний, то цей, короче, він в нас увійшов, підер. Так нечесно. Ходіть. Куда?
А куди мені йти, чуєте? Я не знав, куди мені йти в натурі. Бачите, наш трохи вже контузить. Сам будеш топати? Ох, як... який молодець, не, не треба мені нічого не жа- жати. Е, ти не борзей. Ви що, ногу зламали? Ага, праву. Я бачу світло в кінці тунелю. <laughs> Ах. Ой. І зараз ми впадемо ось на цю лінію. <laughs> Ура! Я вгадав! Ай, ну може, вставай. Так, Вася, ну по одному. Чи ж підер? Такий крутий з автомата? А. Підери охреніли взагалі. От і все, Білі їх прикінчив. Кінцівка Outlast. Зробили її команда Red Barrels. Саму найкращу страшилку, на мою точку думку. Ех. Ну що, по другому колу. Ех. Ну, десь через дня три, як вийде це відео. Ну, а може через два, а може через один, а може і прямо зараз. Вийде перша серія Assassin's Creed Black Flag чотири. Ну, надіюсь, вам Outlast сподобається. Хочу також проходити Watch Dogs. Ну, пишіть під любим моїм відео, чи хочете ви бачити проходження Watch Dogs. Або голосу... Ну, або пишіть в групу ВКонтакті. Ну і на цій ноті я з вами закінчую. Бля, трохи хуйово, сука, нас прибили. Скільки бігали, бігали. Всіх, блядь, відпиздили, а нас якісь воєнні прибили.
Ну, ну так сумно, що навіть не знаю, що сказати. Ну все, з вами був Віто. Всім удачі і всім пока. <laughs> І грайте Outlast.